Привіт! Починається новий тиждень, на якому буде, очевидно, засідати у четвер Верховна Рада і виправляти все те, що вони натворили. І от я хочу записати цей блог, він буде трохи емоційний, про те, які справді наслідки мають бути після ось всього того, що відбулося із Трешняка на минулому тижні, які висновки має зробити влада, що ми, як громадяни, маємо вимагати зараз від них, і як не допустити ситуації, в якій ми не тільки повторимо ті помилки, які були, але й програємо війну. Тож з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», це буде виключно політичний блог, тому що я буду говорити тут свої, в принципі, думки, в які я не те, що вірю, я просто переконаний в них, і вони, ну, напевно, будуть навіть трохи звучати як певні політичні лозунги. Тож пробачте, але, ну, я давно хотів записати вам таке відео, і мені здається, початок тижня – це чудова можливість його почути. Сподіваюся, ви і візьмете з нього багато чого корисного. Тож, починаємо. Давайте я почну з новини. Вона була в кінці п'ятниці, яка дуже класно доповнює те, про що я хочу вам сказати. Ця новина вийшла в журналі Times про історію, те, як влада і, зокрема, Офіс президента хоче закрити українську правду. І я підтверджую, що після НАБУ наступним має бути, мало бути рішення накладення санкцій відповідно на власника «Української правди», і далі це закриття сайту і видалення їх YouTube каналу на українську аудиторію. А знаєте чому? Тому що «Українська правда» дозволила собі критикувати владу і особливо розкручувати і показувати всю історію з НАБУ, Міндічем, Чернишовим. Ну, коротше, не мовчати, коли нашу країну заради декількох корупціонерів вбивали. Е, реакція суспільства цю історію відклала. Підкреслюю, зараз відклала, а не повністю скасувала. Але ви уяв... просто зрозумієте, яке дно мало бути в голові людей, які хотіли закрити один із найвідоміших не тільки в Україні, а й, в принципі, світу опозиційних медіа, тому що вони їх критикують. І тут багато статей про як тиснуть на них, на, на рекламодавців, не пускають. Ну і, коротше, займається це якийсь, пробачте, чмошник в офісі президента по ім'ї, там, Литвин, я не пам'ятаю його ім'я, ну, чесно, це навіть журналістом він не став. Тому, ну, це прям дуже, дуже погана історія. І ми були прям на її межі, щоб це трапилось. До речі, «Нове время» теж хотілося закрити. І друга новина, яка теж вийшла в кінці минулого тижня, це те, що через те, що ми не виконали Найпростішими, які по європейській якраз плану і фінансуванню, Україна оштрафована на півтора мільярда євро. Тобто замість того, щоб їх отримати в бюджет, ми їх не отримали. І це навіть можна розбирати більше. Я вам показував, що, як і у нас навіть є записане відео, що якщо це про перший квартал йде мова, то в другому кварталі у нас ситуація вдвічі гірше. І от якраз історія з цими маяками, я просто окремо додаю цю цинічність і трагічність ситуації, що вони частково мали бути проголосовані в Верховній Раді, але їх прибрали з порядку денного, тому що поставили ліквідацію НАБУ і САП. Ну, а далі, що було, ви, напевно, знаєте. І новина номер три. І далі ми переходимо до загального контексту. Це і те, що нам не вистачає за твердженням президента Зеленського шістдесят п'ять мільярдів. Нам треба їх десь знайти. А ось де їх знайти або хто нам їх дасть, ніхто не знає. Тому що країна, яка має в принципі проблеми не тільки з корупцією, а й з демократією, корупцією, верховенством права, свободою слова, їм гроші, в принципі, ніхто із достатньо притомних країн і не дають. А нам гроші ці потрібні, в тому числі для того, щоб вигравати війну. Ну і останнє, але я думаю, що найбільш, напевно, із всього цього важливо, це протест. І ось якраз з цією частиною я хочу перейти до умовно конструктивної. Я величезно просто вдячний всім тим, хто вийшли на вулиці. Вони ось весь цей трешняк в політичних головах багатьох е, наших е, співгромадян, я маю на увазі ті, хто сидять на Банковій і трошки на Грушевського, повернули в інший бік, що так, як воно розвивалося, бути не можна. Але я хочу, щоб ми чітко зафіксували, що історія про повернення повноважень НАБУ і САП – це необхідний і важливий елемент, але недостатній для того, щоб ми далі рухались вперед. І тому я щиро переконаний, що люди, які вийшли проти якраз корупції і свавілля влади, а це саме так я сприймаю, мають вимагати е, зміни, які принесуть нам можливість виграти війну, бути заможною країною і бути частиною європейської сім'ї. Тому що поки ми із євроінтеграцією залетіли, ну, прям дуже сильно. І ось тут я б хочу, щоб ми зафіксували, які мають бути ці вимоги. Це, безперечно, має бути повернення в нормальний, от в той стан, якому було НАБУ і САП до цих корявих ручок. В принципі, мені здається, що зараз ця історія рухається якраз в тому правильному напрямку. Але слідкуємо, щоб в четвер все було добре. Повірте, я тут точно не пропущу ніякого е- спроби їх це зробити. Це виконання всього того, що ми обіцяли. Бюро економічної безпеки, які мають працювати як НАБУ і САП, і я сподіваюся, колись ми будемо пишатися. У вас є обраний голова, у вас є абсолютно Ручна прем'єр-міністр, призначайте, поки у нас ще не трапився дедлайн тридцять першого липня. Ви маєте це зробити по вимогам М В Ф, а головне, ви маєте це зробити по закону. Нарешті країна має почати жити по закону. Митниця те ж саме. У нас є закон, ми мали півроку тому почати відбір, ви кинули вже один раз М В Ф і всіх інших. Головне, ви кинули нас, громадян України, які недоотримують в бюджет армії приблизно сто мільярдів через те, що ви крадете на митниці і не хочете вирішувати цю проблему згідно закону, який ваш парламент прийняв по вашим обіцянкам. Тож, якщо ми хочемо, щоб справді корупції стало менше, то не треба тільки, щоб влада повернула хоча б те, що зламала, а виконувала те, що обіцяє. Причому це закон, а коли ми почнемо жити по закону, то я переконаний, що стане і значно краще. Друга частина, із якої, в принципі, я почав, це історія з цими абсолютно ідіотськими штуками про санкції і переслідування опонентів. Ну, типу, ну, це справді вже дно. І причому я, напевно, тут можу сказати, що почалось це значно раніше. Я не хочу тут загітувати за інших політиків, в принципі, це і не має бути моєю роботою, але ну, санкції на Порошенка — це була, очевидно, політична історія, і це навіть там незалежно від того, як ви до нього відноситесь, ну просто якийсь трешняк на рівні Уганди, пробачте, якщо хтось любить цю країну, а не на рівні демократичної України. І все, от, ну, цю історію треба завершувати, в принципі, мені здається, що вона вже перейшла в будь-які межі. Третє – це історія з переслідуванням правоохоронців. Історія з Шабуніним чиста заказуха з Офісу президента на Д Б Р для того, щоб його змусити заткнутися. І я не знаю, яким чином, та й відверто це не треба нам відповідати на ці запитання. Офіс президента має набрати Сухачова і сказати, що кейс з Шабуніним має бути закритим. Я чув, що в суді в Печерському і в Д Б Р у Офісу є непоганий вплив. Тому, хлопці, ви цю проблему створили, тепер це ваше завдання, як її вирішити. От якраз тут ваш річний режим на правоохоронців і суддів чудово спрацює. Тож це має бути вирішено. Так само це питання по набушників, яких по безпреділу позакривали по навіть там історіям щодо Д Т П чотирьохрічної давності. Ще раз, ваша проблема, ви її створили, ви її маєте вирішити. І це має бути вимога всіх тих, хто зібрався проти того, щоб у нас країна рухалась в правильному напрямку. Я просто це підкреслюю для того, щоб не було так, що зараз вони вирішать ту проблему, яку створили, а потім ми благополучно забули. Ну і останнє, але мені здається, найбільш важливе. У мене дві претензії найбільше до влади. Перше, це їх абсолютна, абсолютна віра в те, що можна робити і ніхто це не розуміє. От як було в перший день після скасування НАБУ і САП, коли голова коаліції виходить і розповідає, що вони тут борються з корупцією, і президент в своєму виступі теж говорив про російський слід. Ну, типу, ребят, ну, все, всі зрозуміли, що люди не ідіоти, люди вийдуть за свої цінності, люди точно розуміють, що таке антикорупційні органи, чим САП від НАБУ відрізняється, і не треба робити вигляд, що ви такі офігенні комунікатори. Комунікацію ви, до речі, просираєте повністю, я не знаю, що, хто там цим займається після Зарівної, але, ну, типу, такої слабкої комунікації від офісу давно не було. Тож, давайте оцю історію про російські сліди, про руку Кремля і от всю-всю херню, яку ви намагалися нам повісити на вуші, от просто, ну, зупиняємо. Давайте. Всі все зрозуміли, тепер рухаємося в правильному напрямку, тим більше у вас тепер багато завдач буде від міжнародних партнерів. Друга – це історія, а можна тепер якось на скандали реагувати? Можна, щоб були реакції на очевидні інвести... і журналістські розслідування, коли виходять Бігус, ми, Ткач, Слідство інфо, всі інші, і, ну, коли є претензії, можна на це реагувати, можна звільняти тих, хто створив проблеми, можна якось врегулювати питання з головою Офісу президента, який, м'яко говорячи, перевищує вже свої повноваження. Можна приструнити ручних правоохоронців, щоб вони не бігали по бізнесу і не кошмарили їх. Ну, коротше, ось вся ця історія, мені здається, вона дуже важлива. І якщо от таку річ ми будемо вимагати, я переконаний, що в першу чергу ми не тільки отримуємо нормальну, ну, якби стабільну країну, а ми отримуємо шанс перемагати в війні, отримувати і направляти всі ресурси на перемогу, а не займатися, сорі, оцю фігню, яку весь тиждень вся, весь державний апарат займається по тому, як героїчно вирішити проблеми, які так само тиждень тому героїчно їх створили. Можна, щоб парламент не витрачав на це більше час, а займався справді важливими питаннями. Можна, щоб міжнародники думали, як нам, нам знайти гроші, а не як їх зупинити. Можна, щоб ви думали, як перемогти, як зробити, щоб на, у нас була сильніша країна, а не те, як врятувати свій рейтинг після найбільшої політичної поразки. Тож, на чому я хочу завершити це відео. Я вважаю, що ми справді були на краю прірви. І ще раз дякую всім, хто вийшов, ви справді дуже допомогли. Я вважаю, що вимогою у нас адекватного суспільства має бути побудова нормальної країни. В цій країні немає можливості у Офісу президента дзвонити і з телефону призначати в один день очільника тої ж самої податкової, фінмону чи навіть митниці. В цій країні немає можливості у Кабміна в останню мить, попри закон, просто його не виконувати, захищаючи корупцію. В цій країні немає можливості просто тому, що вам не подобається якесь ЗМІ, взяти його і закрити, і сказати, що ну, ось от такі у вас санкції, так захотіли. В цій країні немає можливості кидати найвідомішого антикорупційного активіста за грати. В цій можливі немає можливості погрожувати опозиційним депутатам. В цій країні немає можливості Займатися, пробачте, відвертою херньою. Всім країні є чудова можливість всім жити зараз і концентруватися на перемозі, мені здається, досягати великого результату, а потім, потім, коли ми переможемо, вже далі займатися своїм політичним майбутнім. І якщо раптом от на цьому шляху якийсь друг президента, чи бізнес-партнер Офісу президента, чи просто їх екс-заступник десь прокрався, то sorry, він має нести відповідальність. І вся країна не має думати, як зробити так, щоб Чернишов повернувся в країну, Міндіч не отримав підозру, а Шурма спокійно почував себе в Мюнхені. Ми маємо концентруватися на зовсім інших речах. І от таке очищення, я переконаний, в першу чергу вигідно президенту, що, мені здається, нам і треба доносити. З вами був Ярослав Железняк. Це канал «Залізний нардеп». До нових зустрічей, до побачення.